Стати волонтеркою Олена Гончаренко вирішила після того, як відвідала один із дитячих будинків.
Після того, коли я побачила дітей, які знаходяться в дитячому будинку, мені захотілося допомагати людям, допомагати дітям. Я відчула в собі те, що в мене є сили, є потенціал це робити. В дитячому будинку в Гришківцях ми допомагали одягом, ми привозили подарунки на Новий рік, ми проводили для них різноманітні заходи, робили день іменинника. Дітки там дуже щирі, дуже раді були завжди нас бачити.
Із 2013 року Олена почала допомагати дітям з інвалідністю.
У мене зібралася команда волонтерів, які мені допомагали, і ми починали розвивати далі цю волонтерську діяльність. Далі ми почали допомагати дітям, які потребують лікування. В більшості це були діти з діагнозами ДЦП і розладами нервової системи. Близько 30 дітей ми відправили на лікування.
Згодом волонтерка зареєструвала власний благодійний фонд, щоб допомагати більшій кількості людей.
Так вже волонтерство ввійшло в моє життя, що я відкрила благодійний фонд. Діяльність в благодійному фонді ми розпочали з того, що ми почали допомагати родинам складних життєвих обставин, дітям і людям з інвалідністю, одиноким мамам, бабусям, опікунам і іншим вразливим категоріям. Допомагали одягом, ну і допомагаємо досі взуттям, продуктами харчування, побутовою хімією.
За словами Олени, люди дізнаються про її благодійний фонд із соцмереж. Найчастіше до неї звертаються саме багатодітні сім'ї.
Люди з малозабезпечених родин, коли приходять до нас, вони найбільше потребують одягу, взуття. Ну і також вони потребують спілкування, вони потребують підтримки. В нас є психологи, які можуть підтримати жінку, наприклад, яка залишилася там без чоловіка в складній життєвій обставині.
Також волонтерка створила соціальну майстерню, де людей з інвалідністю навчають в'язати екосумки, малювати, виготовляти прикраси та іграшки.
Майстерню ми створили для того, щоб зробити зайнятість для людей з інвалідністю. Справа в тому, що коли вони закінчують навчальний заклад, стають дорослими, то їм нема куди піти, вони стають заточеними в чотирьох стінах, а вони насправді дуже контактні, вони дуже, ну, потребують уваги і вони дуже хочуть спілкуватися. І от коли такі люди прийшли до нас в фонд, ми побачили, що їм не вистачає, насправді не вистачає контакту, і ми створили для них таку майстерню, щоб це була платформа, яка могла б їх підтримати, яка могла б їм надати спілкування між собою, а також вони могли чомусь навчитися.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.